Сусідами, які були присутні 31.07, що засвідчено протоколом судового засідання, яке проводилося з 31.07 по 1.10.2009 року. Я прошу цей протокол долучити до матеріалів справи. Там чітко зазначено сусіди, яких привела.
Зараз суд йде стадія вашого допиту. Не кричіть, будь ласка, заспокойтесь.
Прошу мене не переживати.
Не потрібно кричати.
Сусіди, яких привела Кузьменко 31.07.2009 року. Вона сама привела свідків. Ці всі свідки, жоден зі свідків не підтвердив, що я їй наносила тілесне ушкодження і що ніхто не підтвердив про наявність якоїсь швабри. І всі підтвердили те, що між нами жодних відносин не було. Я ніколи в житті навіть на другий поверх не піднімалась. Я весь час проживаю на першому поверсі в своїй квартирі, ніколи не виходжу на другий поверх, не з'ясовую ніяких відносин і не маю ніяких відносин, зокрема з Кузьменко Людмилою Пилипівною, 42-го року народження, яка проживає в квартирі 6 в нашому будинку.
Адвокат, ви почули відповідь на ваше запитання?
Так, ваша честь.
Чи маєте ви ще запитання?
Так, скажіть, будь ласка,
Будь ласка.
вас обвинувачують в тому, що ви нанесли тілесне ушкодження шваброю дерев'яною. Скажіть, у вас вилучали швабру?
Шановний суд, жодної швабри в мене не вилучали. Були працівники міліції, які оглядали мою квартиру. Жодної швабри в мене не вилучали. У мене квартира має 34 квадратних метри. Там така, в мене немає швабри, в мене просто пилосос. Розумієте? В мене я не мию нічого шваброю. Тим більше 31.07 так звана потерпіла Кузьменко надавала такі нібито описання цієї швабри, що це якась велика, дуже така палка, якась чорна, якась там такою, як в школі миють підлогу. Однак я хочу зауважити, що моя квартира 34 квадратні метри, це є не школа, і там ні з якою шваброю не розвернешся. В мене ніякої швабри не було ніколи. І ніхто її не бачив, і ніхто ніколи в мене її не вилучав. Працівники міліції не вилучали.
Ще маєте запитання?
Да. Скажіть, будь ласка, а взагалі ви бачили Кузьменка там, можливо, на дворі в той день?
Будь ласка.
Ні, я не бачила Кузьменко, я її не бачила, і я просто подала цивільний позов, тому що так потребували обставини, щоб подати проти Кузьменко цивільний позов. А з нею ніяких спілкування я не виходила, не мала наміру з нею спілкуватись, не піднімалась до неї. І Не бажала.
А чому ви подали цивільний позов?
Тому що так потребували обставини. Що вона завдала, так діяла, її